В принципі, фразу «робимо, що хочемо» можна було б наліпити на сімейному гербі дуета «Вар'яти», якби вони були одною сім'єю. Віталійчик, куди ти так летиш, Віталік?
Серйозно, ти що, не чув, що в Тернополі відкрився стриптиз-клуб для пенсіонерів?
Ну, а ти туди чого?
Ну, я туди влаштувався на роботу, йду працювати.
Віталік, тільки пам'ятай, дивитись можна, торкатись ні. Віталій Тильний, Владзьо, дует «Вар'яти», стриптиз-клуб для пенсіонерів.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Танець приват. Замовляли?
Замовляла, замовляла.
Можна вашу ручку? Тримаємо ручку, тримаємо, тримаємо, тримаємо. Тримаємо ручку, так, рукавчик закатуємо, так. Як почуваєтесь?
Офігенно!
180 на 120! Ніфіга собі офігенно! Довідки принесли?
Я всі довідки всі принесла.
Давайте довідки.
Від нотаріуса.
Від нотаріуса.
В випадку, якщо щось зі мною станеться, до тебе, малиш, питань нема. Від окуліста.
Так.
Так що танцюй близько. Бо я бачу тільки великі букви. <laughs>
Добре, добре. Значить, тримайте каталог, вибирайте пісню.
Пісня Алли Пугачихи.
Так.
Мільйон, мільйон, мільйон алих роз.
А я нагадую головне правило клубу. Дивитись можна, торкатись ні.
А палкою?
Плюс 100 гривень палкою.
Окей. Як звати тебе? Кров з молоком.
Мауглі.
Херасі.
Сам в шоці.
Ну що, Мауглі, випускай свого удава!
Был художник один, домик имел и холсты, но он актрису любил, ту, что любила цветы.
Он так добро.
А Боже! А Боже!
Тих, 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 тих.
А Боже!
Тихенько, тихенько.
Ай-яй-яй!
Вже, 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 вже.
От.
Вже, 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 вже. Вже, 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 вже.
Корвалол пойдет.
Валокардін.
Ти що, хотів роздягнутися?
Ну.
А чого не роздягнувся?
Ну, то ви би вмерли.
Най би здихала, хоч би побачила. Ой,
Ну, все, з вас 1200 гривень.
капай ще. Собака ти дика не мауглі. На тобі 1200 гривень. Йду я під Верховну Раду пікетувати.
Чого?
Я за 1200 гривень в місяць не проживу, їх там шлях трафи.
Але получите пенсію, приходьте ще.
Я прийду, я
Добре.
Віталій Тильний, Владзьо, дует «Вар'яти». Ну, стриптиз – це реально круто. І я свого часу так само дуже часто відвідував стриптиз, ходив туди. От. Але знаєте, що є ще крутіше, ніж стриптиз? Крутіше, ніж стриптиз, тільки секс по телефону. Реально, от підніміть руку, хто коли-небудь дзвонив секс по телефону? Що, ніхто? Та ладно, що грошей нема? Я дзвонив секс по телефону. Та, було таке, я навіть розкажу. Я приїхав дуже пізно додому після зйомок. Десь була година друга, півтретя ночі. І мені було сумно, і я сидів півтретьої ночі в дубльонці, взутий на дивані. Навколо мене стояло дуже багато пляшок з-під пива, деякі з пивом, і я, як співала група «Танок на Майдані Конго», грустів. І в цей момент по телевізору щось там йшло, я не знаю, якась програма. І тут програма перервалася на рекламний блок. І той рекламний блок розпочався з того, що з великого красивого басейну отак виходила якась жінка в чорних плавках, в чорному лівчику і казала: «Позвони мені». Півтретя ночі, я в дубльонці. Я сижу, думаю, ще що? Якесь дурне, не маю що робити. Ну і так пройшло ще 3-4 рекламних блока. І тут знову вона виходить з басейна. «Позвони мені». А тут просто треба пояснити. Я вихований в порядній западенській родині. У нас на Галичині, на Волині слово жінки – то є закон. Плюс номер був дуже короткий, запам'ятати можна було. Відповідно, я виймаю мобільний телефон, сижу на дивані, дзвоню туди. Там піднімає слухавку якась жінка і дуже ніжним голосом каже мені в слухавку: «Ну, здравствуй, мой сладенький. Я так ждала твоего звонка». Я кажу: на що ви брешете?
Ви ж не знали, що то я дзвоню. Вона каже мені: "Ну давай знакомиться, как тебя зовут?" Я кажу: "Мене звати Сергій Дмитрович. А вас?" Вона мені каже: "А мене Анжела". Я говорю: "А по батькові?" Чую в трубку тако: "Анатоліївна". Я кажу: "Анжела Анатоліївна, починай". Вона каже мені: "Давай для начала мы разденемся". Я говорю: "Ну понятно, 2:30 ночі, я в дубльонці, ну вже би пора, може, в кінці кінців". Вона каже: "Я начинаю осыпать твое тело поцелуями". Я кажу: "Так, стоп", кажу. Кажу: "Стоп! Трррр." Кажу: "Анжела Анатоліївна, дивись, кажу, рідна, я тобі обіцяю, що все буде добре. Ми будемо балакати довго, щоб ти заробила грошей. Але в мене є одна умова. Я хочу, щоб все, що ти будеш говорити, ти говорила українською". І після того Анжела Анатоліївна каже фразу, від якої я злажу з дивана на підлогу. Я кажу: "Я хочу, щоб ти говорила зі мною українською". Анжела Анатоліївна каже: "Добре, мій патріотику". Вона замовкає, я кажу: "Анжела Анатоліївна, я все". До речі,